Шановні члени журі, хочу представити вам наукове дослідження на тему «Екологія дрозда-чикотня в межах природних та трансформованих екосистем Придністровського Покуття». Доповідач Петрина Анастасія Іванівна, учениця 8 класу Городенківського ліцею імені АнтонаКрушельницького, Городенківської міської ради Івано-Франківської області, науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, керівник гуртка охорони довкілля та раціонального природокористування Івано-Франківського обласного відділення Малої академії. Завдання дослідження – дати аналіз статусу даного виду, вивчити біотопічний розподіл розселення даного виду на території дослідження, дати характеристику фенології чикотня в межах Придністровського межиріччя, проаналізувати особливості гніздової біології чикотня на території Північного Покуття, дати характеристику етологічних особливостей даного виду, вивчити трофіку чикотня в межах заданої території, вивчити основні чинники елімінації даного виду. Вплив антропогенних факторів на стан популяції чикотня на території Придністровського Покуття. Внаслідок господарської діяльності людини трансформуються природні екосистеми, а відповідно руйнується місцеперебування для дослідженського виду птаха. Чикотень є досить пластичним по відношенню до впливу людини. Цей вид є менш лякливим, ніж інші види дроздів, легко займає трансформовані людиною ландшафти. З факторів елімінації чикотня слід виділити загибель від отруєння пестицидами. В межах агроценозів великі сільськогосподарські фірми протруюють поля, регулюючи таким чином стан комах, і через ланцюг живлення вся отрута попадає до птахів. Біля місць, де відбувається протруєння полів, регулярно знаходимо 20-30 мертвих особин дрозда. Руйнування гнізд, де заселяється чикотень. По наших даних, підлітками щорічно в межах району дослідження знищується біля 30-40 гнізд даного виду дрозда. Цей вид рятує той чинник, що переважно гнізда розміщуються на великій висоті і не завжди їх досягнути. Відлякування птахів антропогенним шумом від придатних для гніздування біотопів. Спостерігається загибель в основному молодих чикотнів на автошляхах від зіткнення автотранспортом. З нашими даними, від зіткнення загинуло за 3 роки більше 70 особин, що для місцевої популяції є значною втратою. Найчастіше на дорогах птахи гинули на початку осені під час полювання на комах. На території Північного Покуття чикотень є багаточисленним видом, що присутній у складі фауни практично всіх місцевих екосистем. Щільність його населення коливається від 38 до 105 осіб на кілометр квадратний. Популяція розподілена по території дослідження нерівномірно. Найчастіше даний вид поселяється колоніально і розміри коливаються від 10 до 100 гніздових пар. Основним гніздовим біотопом для чикотня виступають призалізничні лісосмуги, сквери 40 гнізд, поодинокі дерева вздовж агроценозів 35 і острівні ліси 26. Інші біотопи заселені слабше. Найчастіше чикотень в процесі гніздування заселяється деревами Клена, явора 32 випадки. Друга позиція за дубом звичайним 18 гнізд, третя позиція за липою середньолистою, де було відмічено 12 гнізд. Інші дерева і кущі заселені слабше. Найохотніші чикотні бувають гнізда в центрі крон дерев 70 випадків. Середня висота розташування гнізд над землею становить 5,35 плюс-мінус 1,02 метра. Перші повні кладки у квітні складають 4,65 плюс-мінус 0,325 яйця. Другі кладки, які припадають на початок червня, становлять з 4,14 плюс-мінус 0,45 яйця, переважно каплевидні форми.